Всім привіт, з вами MR.POPOVYCH, і сьогодні я анонсую розіграш на своєму каналі. Для того, щоб взяти розіграш у моєму розіграшу, для цього треба умови. Перше, підписатися на канал, друге, покласти вподобайку під цим відео з розіграшем. І третє, написати любий коментар, бажано за підтримкою. Призи будуть такі. Перше місце буде Honda Civic. Honda Civic S. Моя машина, що я постійно з ним їжджу. Другий приз буде гроші 100 тисяч гривень. А третій приз буде це 75 тисяч гривень. А результати будуть, як на моєму каналі набереться вже 250 підписників. Якщо хочете, посилайте це своїм друзям, щоб швидше набралося 250 підписників, давніше буду робити розіграші, наприклад, там по різним іграм. Я планую на це. І цим. Радий, коротше, на цьому все. Радий вас буду чути. З вами був MR.POPOVYCH і до нових зустрічей!